Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо купляти грушку. Як вона називається? Бізон. Бізон. РР Бізон. У нього 26 урона. А скільки патрон? Скорострільність 65. Точність 86. Патронів 64 стак. Тут 30 патронів. А у моєму тому 35. Значить, то лучше, ніж нічого. Так, я хочу його купити. Я не маю на нього скін. Але хочу, може, буду вибивати на нього наклейки. Не маю от скіна. От всі скіни, то вони в мене нема. Так, купляємо і в бізон. Так, можна випробувати його в командний бой. Ну, де ж його випробувати? Я тільки його що зробив. Бізон. А я його ще не грав. Я за нього ще ніколи ні разу не грав. А він дуже класний, я ніколи не грав зі нього. Ну, він супер. Не знаю, як його оцінити. Так, оцінимо. Зараз оцінимо. Ну, зараз. Ні, але він супер. Оцінь його 10 з 10. Але один мінус. Ні, 10 з 9. Те, що хіба в нього нема мінусів. Так, пішли на зомбі виживання. От я є на зомбі виживання. Не знаю, де люди. Хіба я знаю, де вони. Отам, звісно. Хто там не ховається? Вони завжди туди ходять, люди. О, хтось теж має бізон. Бізон. Бізон, він так дивно звучить. Бізон. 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 Во, бізон має. Ще хтось має навіть. Як ж то вона називається? Те скорострільне оружие. Ні, не скорострільне, а сказати. Але воно. А в нього буде дуже багато патронів. Там є людина. А тут. Чекай, тут є. Чи я тебе ламаю? Чи я тебе ламаю? Лямаю, лямаю. Ні, того лучше вже ламати я почав, то треба закінчити. Ви де, сини? Я майже вбили.
Так. 10, 9. Він не втіче, він програє. Ще є 6 секунд. Ну, звісно, ви ж всі виграють. Що там? Ну, 1-2. Вони виграють. Так, зараз ми випробуємо свій бізон. Так, я зразу йду на топничку. Я вже її показував в серії. Я завжди хочу туди попасти, але не завжди виходить. Хочу туди попасти. Добре, що тут є стежка. Ні, я не хочу в йобі ховатися в його хаті. Мені щось він не такий ж класний. Так. Топничка. Топничка. Чому вона не спрацювала? Я не знаю. А, зомбі, зомбі, зомбі. Зомбі, зомбі, зомбі. Якщо буде потахти ці. А! Чо, чо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Мене вже замітили. А! Бізон, давай! Ти справишся! А! Бізон! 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 Так, а бізон все-таки крутая оружка. Я в ньому ошибався. Ай, пацан! А що тут нікого нема? Тихо, тихо, тихо. Ну, бізон справиться. А все-таки бізон непогана оружка. З ним, хоч грає, не грає, ну вона крута. Але мене вбили, блін. Не, я не про. А хто тут про? Не всі про може бути зразу. О, я знаю ту вже ничку. Вона саме найлегкіша в мірі. Хто про неї не знає. Я тоді, коли був нубом, я таки думаю, як вони туди залізають? Тепер знаю. А де вона? А, її вже вбили. Отбивайся. А при чому там слово отбивайся? Хто тут є? Де? Хто? Чого вони всі там? Ну, капець. Думаю, що його всі будуть пропускати. Окей.
А тут деякі мають не. Вода. А що таке? Вода. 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 У мене такий голос, як український. В Росії я не знаю, як то було повертало. Но в Японії я не знаю, як то. Кумача. Кумача буде по-японськи ведмідь. Кумача. Тепер я буду казати кумача. Чи він не може забратися? Такий нубас. Ля-ля. Лоль. Лоль. А! Лоль-лоль-лоль. У мене вже нема шансів туди застрибнути. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти. Іт. Іс. Спарта. Давай, бізон. Я знаю, що бізон то файна оружка. Ну, бізон, бізон. Треба так буде назвати відео. Купив бізон. Я роблю деколи відео без. Ну, коротше, я йду, ходжу від сервера. От що я завжди якісь реклами. Так, я продовжую. Я зіграв його, вбив. Там було тільки чуть-чуть, якщо що. Так, беремо бізон, йдемо в топ-ничку. Я думаю, зі мною ніхто не піде, бо я знаю таку ничку. Опля. Ого, ко мне. Поки. У мене вже зарядився телефон. Я продовжую. Я мер. Мене тут ніхто не знайде. Покажу їм знак. У нього 600 патронів. Бізон то файна оружка. Я відкриваю чуть-чуть. Я давно вже не знімав той ворлдики. Я зробив на бізон. Ну і чуть-чуть сам грав. Але добре, що я кейс не відкрив. Так. Нікого немає. Я там навіть не дивиться на мене.
Де мир? Так і знаю такі случаї. Я мир, я мир і не мир. Все не мир, мир, і я, і він здохає. Ей, пацани. Аго. Так, бізон. А то баба поки може стріляти. Ну, було 590. <gasps> Я придумав, але вже не вийде. 600, 666. Я думаю, ідея. Щось почали всіх точити. Хтось наверху було у мене. Хтось був вверху мене. Я боюся. Я боюся. Вдруг вже вони нападуть. Можна прикольнутися, вистрибнути. Я не рисковий. Поки двоє зомбі. Я єдиний. Я єдиний. Мене викинули зі сервера. Я не люблю, коли мене банять. Ну, бан. Правильно? Мене забанили? Та, мене забанили. Я не люблю бани. Ну все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім пока.